Зайця голова, але це Алікс Консані, моя улюблена модель, і в неї найкращий образ на цьому показі, ну а вже ж, а як же інакше. Це теж, якщо чесно, непоганий образ, але жовтий і червоний кольори у мене асоціюються із Макдональдсом, тому sorry. Якщо чесно, то я очікував від колекції дуже якогось е, такого інтригуючого мінімалізму багато, тому що, ну, Пітер До, він якби за це і прославився, і за це його поставили туди. І коли тільки з'явилась новина про те, що він буде новим креативним директором бренду, то всі були просто в захваті, як і я в тому числі. Але те, що вийшло по факту, більше виглядає не як колекція Пітера До, а як збірник омажів самому Гельмуту Ленгу. Ну, я даю йому велику знижку, тому що це перша колекція, а він молодий дизайнер. Сподіваюся, що далі ми побачимо більше цікавих дизайнів, а не просто референси на роботи Гельмута. І сподіваюся, більше побачити Пітера До в цих всіх колекціях.